Добрий ранок всім. Зараз 8 година. Взагалі не хотілося вставати, ми будильники виключили і спали далі. Так, перше вівсянка, друге буде мівіна з сосисками, така сама, як вчора. Третє буде кава, круасани, печиво, все на світі. У мене немає вилки, їм ножницями. Отак. Це їжа богов. 2 хвилини запарив, боже, як це смачно.
Видно, що наіграно, ну ладно.
Це офігенно. На 250 мл води я всипав 4 пакетика макави. І таке.
Будують тут на об'їзній кільце у Львові, дуже затори сильні. Але якось на великах проїжджаєш. Легко. А хто це нас там чекає? Арена Львів, йо!
Тут все перекрито щось. Дуже хороший стадіон, який будували для Євро 2012, яке проводилось в Україні. Дуже багато матчів на ньому зіграв Шахтар, фактично 2 роки вони його орендували з 14 по 16 стадіон, на якому я неодноразово був. Так, сьогодні у нас середа, 12 липня. Жара яка, середина літа майже, їдемо купатися. Ха-ха-ха, миться!
Got the attention. I'm on a mission. No sweat in the way I step. I got a fresh new attitude. Oh my, my, my. Oh my, my, my. Call me a king, you can buy me a crown. Oh my, my, my. Oh my, my, my. I'm leveled up. And this is my world now. This is my world now.
Фу, поки ми стали відпочиваємо, то розкажу, що там з Вовою. До Вови приїхав хресний, ну ладно, я не буду розказувати. Коротше, він
Поїхав додому, на Здолбунів на потязі зі Львова.
У нього він на п'яту годину, якщо я не помиляюсь.
Ну да, на п'яту годину у нього був поїзд, та він поїхав щось там по Львову, щоб тусуватися. А нас киданув. Ми не знали, що він нас кидане, ми планували з ним проїхати всі дні, 4 дні. Але він киданув, але ну, добре, що хоч забрав палатку. Він віз мій тент, на який в мене, ну, не було місця. І я тако подумав, що хай ну забирає палатку мою. Я йому віддав ще один слой палатки. Ну, колишки я вже довезу додому, колишки, палки, все зі мною. Він забрав мою палатку, він їхав з двома рюкзаками, я там не зняв, блін, здалека там було видно трохи. Ось, їде з двома рюкзаками, а я буду спати з ним.
З ним.
Нам залишилося 1, 2, 2 ночі в путешествии нашому.
Підйомів багато.
Бачите, що це? Це кріплення до мого зеркальця. А де зеркальце? А я його згубив на цьому, на кемпінгу і, ну, шукав, не знайшов. Блін, зеркальце просто must have. Наскільки удобніше з ним. Я можу скласти список, просто список з моїх вещей, що хтось може недолюблювати, що хтось вважає якимось ідіотським, але воно настільки удобне. І дзеркальце — це одне із них. І зараз я їду, ну, фуру ніяку не можу побачити. Ну, таке. Нам залишилося, зараз скажу скільки, 7 кілометрів до нашого озера. І я вже включусь на ньому. Тому ми на озері, зніми. Прекрасна голуба вода з пісочком, але людей жесть. Нам дуже повезло з таким місцем. Зараз підемо засніму ще більше і лучше. Йдемо. Яка прозора вода, це топ.
Що ми тільки що робили? Ми відпливли далеко на центр озера. І цей в кармані отамо. Віз, ну як віз, коротше, плив, у нього шампуні всякі лежали. Он, це його, це мій шампунь, і ми там на центрі озера помились <laughs> шампунями. Там, ну, там людей не було. Ну і вода нічого не відмиває, а шампунь дуже тема, і ми тепер чисті. Через 5 кілометрів буде місто Миколаїв. Там закупимося, там інтернет буде, бо щось тут нічого не ловить. Та й подивимося, щось будемо планувати. Поки їдемо в Миколаїв. Все, виїхали з озера. Зараз їдемо в Дрогобуж. Після Дрогобужа Миколаїв, там ми скупимося і вже будемо базуватись. Яка велодоріжка? Червона була. Ну, закінчилась. <laughs> Але довго цей асфальт тоді був.
Oh my, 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 oh my, my, my. Call me a king, you can buy me a crown. Oh my, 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 oh my, my, my. I'm leveled up, and this is my world now. This is my world now. So anyone who try to write me off, tell them they can go and write this down. This is my world now.
Заїхали в наш край, закупилися. Буде дуже прикольна страва у нас зараз готуватися. Ми вже їдемо в кемпінг, нам до нього залишилось 200 метрів. Дуже прикольно, закупили дещо. І побачите, що ми приготуємо.
Я туди підніматися зараз не буду. Це просто жопа.
Шукаємо кемпінг вже 1,5 чи 2 години проїхали, намотали лишні вже 25 кілометрів від маршрута. Це просто жесть. Ми планували забазуватися в 7, вже 8:15. І просто їдемо по маршруту, оглядаємось. Уже, ну, ми проїжджали там, на Google картах дивилися місця, вроді норм, вроді норм. Приїжджаємо там зарості, по які навіть не можна пройти. А зараз просто вирішили їхати прямо по маршруту і оглядатися, може щось буде. Просто вже, щоб кинуть палатку. Вже про якісь дрова я вже мовчу.
Да! Да, як бачите, ми знайшли це місце. Ми знайшли той кемпінг, де забазуватися, де кинути ту палатку вже. 9:02. О, розвели вогонь. Дуже хороший вогонь. Дуже гарний вогонь. Розказую. Палатку я свою Вові віддав. Він її забрав добре, але це падло не залишило нам нічого. У нас немає аптечки, нічого з аптечки. Він віз. Ремкомплекта нема, він віз. Насоса нема, він віз. Спічки даже, і то він не дав, забрав. Кидає і кидає без нічого. Так. Ми від траси метрів 200. От зараз машина буде проїжджати. Є. Зараз будемо в палаці думати, що робити <laughs> далі по житті з цим тріпом. Як його закінчувати, бо по погоді там дуже все неясно, але ясно одне, що дуже все буде погано, але до якої години. По кілометражу нам осталося багато. До речі. Так, за сьогодні ми проїхали 79,6, 80 кілометрів ми сьогодні проїхали. 80 км, але з них по маршруту вийшло, ну, кілометрів 55, 60. Тобто ми дуже багато їздили лишнього. Туди-сюди, то кемпінг, то це. Блін. Вже пропустили дві точки, на які мали заїхати.
Яйце.
Це яйце, вставив фото. Також ми пропустили грот Прийма. Вставив фотку, там такі скелі дуже класні. Все чухається, навіть поле таке, але комарів уйма.
Та вони тут навіть голодніші, ніж в лісі, туди ніхто не заходить.
Ну, пару слов про тріп.
Могло бути і лучше.
Пару слів про день.
Могло бути і лучше.
Пару слів про погоду.
Нормально.
Пару слів про озеро.
Багато людей. Це просто.
Пару слов про шашлик.
Не готовий.
Давайте будемо це ісправляти. Готувати шашлик. Так, у нас поки так.
Вечеря у нас.
Ось таке гарне м'ясо вийшло. Поки їмо його, ми ждемо, поки звариться картопля, буде поки новий жар, насадимо нове м'ясо.
Картошечка варить. Все, другу партію буде з картошкою.
Не перебивай мене, я говорю те саме, що й ти, наші два голоси.
Заново об'ясняй.
Ні, це ставлю.
Бля. М'ясо.
Викручуємося від комарів як можемо. Я дуже жалкую, що я не взяв цей тріп штани. І от виходить, що так комарів просто жесть, вони гризуть, убивають нас. Блін, я забув про все, подожди. Ще раз нагадую, що налобний фонарь must have. Зараз будемо їсти при повній темноті. Сосиски доробляться, картошка доварюється. Комарів в палаці, я потім підзніму, це просто жопа, я там передівався, це просто жесть.
Верхній тент. Вони ще півгодини і вони верхній тент унесуть, якщо
Да.
<laughs> полетять.
Дивіться, яка живність. Ви це бачите? Вона за сіткою. Даже кузнечик є. Привіт, кузнечик. Так, от наш лагерь, ми тут їмо, ми тут живемо. Так як комарі злітаються на світло, ми вирішили зробити приманку біля дерева. Там <laughs> на ветках світиться, вони хай злітаються туди. Коротше, як мінімум від кучі ми і збавились одної. От.
А друга куча на димілку злітала.
У нас тут, да, димілка посередині, прям їмо під димілкою. Блін, офігенно ти зробив. Все. Правда, відсунувся сразу. Ми їх потеряли.
Картошка тепла.
М'ясо готове. Картошка посолена з укропом. Огірки, хліб.
Все як треба. Крім того, що майже 11 ночі, а ми тут тільки вечерять сіли.
Ми встаємо під ранку, нагадую.
Ну.
Як відбувається обсуждення наших планів? Так, вже дивимося розписання <laughs> поїздов. Дивіться, показую. Вентускай. Якщо у нас гроза, пише, нас тут показує 4, 5.
Це сила ніби дощу.
Да, сила дощу. А тут, пацани. Сотка. Сотка, 96. Що тут має бути?
Червона. Потоп.
Щоб ви понімали, Ventusky — це дуже хороша програма про погоду, яку советує Ляпота, яку советують всі туристи. От ми примерно от тута. Ні, от тут ми. Он, під Миколаїв. От тут ми. От. Все, показав, де ми. Нажимаємо play. Дивимося, встаємо ми в 6 і тако йдемо. 7. Дивимося. 11, 12, 13, 2, вже дощ там буде. 3, 4, 5, 6. Бачите, яка гроза йде з Польщі? Вона, коротше, до обіду і далі жопа.
Ну і на рівне пішло. Що ви? Все, ми надумали, що ми будемо робити. А що ми надумали, ви дізнаєтесь у третьому епізоді. Так що третій епізод вже змонтований, коли я виклав другий, я в цьому впевнений. І я викладу третій епізод, як тільки на цьому відео набереться скільки лайків?
Я не знаю. 200.
Давайте 40 лайків. <laughs> Ладно, 50 лайків. Все, 50 лайків, у вас виходить третя частина. Побачите, що ми вирішили. Це залежить від цього наш тріп, чи ми його доїжджаємо, чи ми його не доїжджаємо, чи ми слабаки, чи ми ні, не слабаки. Ну, зараз на добраніч, зараз та сама процедура, викладаємо сторіси, ставимо телефон на зарядку, лягаємо спати. Ну, все, ладно, пока. Що ти? Сонне.
Ми поспали 1,5 години, а ти предлагаєш.
Ми нічого не поспав, я нічого не спав.
Ну, я не знаю, скільки я поспав.
А ти що, щось спав?
Ні.
Ну, то що ти кажеш, що такі 1,5 години?
Ну, полежали, типу.
Коротше, ну да, то все.
Та не світи в очі.
Ми полежали і ми готові виїжджати. Ми набрали сил.
Ти що на приколі?